Друзі, а знаєте, що це таке? Це котлетки у курячій шкірці. Ви пробували таке? Пробували? Котлетка у курячій шкірці. Це дуже-дуже соковито і смачно. Нагнали, покажу. Друзі, вітаю вас на каналі "Їжа на вогні". Сьогодні я покажу вам дуже цікавий смачний рецепт котлети у курячих шкірках. Ви такого ще не куштували? А я вас навчу. Погнали! Що нам потрібно? Курячий фарш. Тут у нас десь 700 грамів. Курячі шкурки. Продаються у м'ясних магазинах. Ціна копійки. Одна цибулина невелика. Один огірок невеликий теж. Трохи петрушки. Часник пів чайної ложечки. Чорний перець по смаку. Пів чайної ложечки паприки. Сіль. Приправи сюди. Тут 700 грамів фарша і 1,5 ложечки чайної солі. Чорний перець по смаку. Так. Цибулю наріжемо мілким кубиком. Сюди. Петрушка небагато. Маленький пучочок. Теж до фаршу. Огірок. Чистимо, тому що оця шкірочка нам не потрібна. Вона жорстка і в котлетах вона не потрібна. Огірок квашений. Можна брати маринований. І на терку, на отаку крупну. Хто не робив так, у котлетах дуже смачно, коли є отакий квашений огірок чи маринований. Тепер гарно це все мішаємо. Відбивати не потрібно на цьому рецепті. Можна, ну не критично.
Гарненько перемішали. І даємо фаршу настоятися хоча б півгодинки. Я завжди наголошую, що коли ви робите котлети, фарш повинен трохи постояти, щоб ті всі спеції вони розкрилися в фарші і дали той смак, який повинен бути. Так що хвилин на 30 залишаємо і скоро вернемося. В нас пройшло десь хвилин 40. Хто не знає, друзі, я з Соледару і в мене все зруйновано. Тому це все я знімаю вже 3 роки. Тому я відкрив банку, збираю на житло. Банка під відео. Хто хоче допомогти, допомагайте. Хто не хоче, просто дивіться ролик. Продовжуємо. Беремо шкірочку і вкладаємо сюди фарш. Якщо шкірочка невелика, менше фаршу. Якщо велика, то можна і трохи більше кидати. І будемо заворачувати. Ось так. Ось і у нас виходить отака маленька гарна котлетка. Обираємо. Пок. Ось остання. Рей. Рей. Залишилося трохи фаршу. Ось, небагато. Можна зробити маленьку котлетку, а можна. Рей. Трошки підкормити собачку. Все, нема. Тепер трошки підсалюємо з обох боків і підперчуємо. Зовсім трошки. Сковороду на полум'я, трошки олії, ну як трошки, так середньо. Та нагріваємо. Викладаємо оцим завертом донизу, щоб не розвернуло її. І обсмажуємо. Ось цю я не замітив і кинув загартом зверху. Бачите, і вона почала розвертатися. Ось так робити не можна. Ну, це моя провина, і я вам зразу показав, щоб ви знали. А ці, бачите, гарні всі. Так, перегортаємо.
Якщо все гарно загорнуто, буде отак все виглядати. Якщо десь якась трохи не вийшло, ну, може трохи розвернутися, нічого страшного. Можна ще отак от на бочок поставити і теж трошки обжарити, щоб з всіх боків була гарна скоринка. Так, друзі, все обсмажили з всіх боків і можна вже доставати. Викладуємо на сухі рушники. Гляньте, як виглядає смачно. Куштували таке? Я впевнений, що ні. Все, обсмажуємо останню партію і будемо куштувати. Все, знімаємо другу партію і йдемо куштувати. Хотів вже куштувати і прилетіла оса. Так, друзі, ось така смакота. Дивіться, як це виглядає. Як на мене, це дуже красиво, дуже смачно. Та йоп! Буду отак от прямо. Ось. Гляньте, яка сочно. Це дуже-дуже смачно. Друзі, оця шкірочка, вона має такий тонкий слой жиру. Ой, вже капає. За счет цього весь цей фарш дуже-дуже пропитується жирком, і це дуже-дуже смачно. По соковитості ви все бачите. Це просто приготуйте, скуштуйте, а потім напишете і скажете, як вам. Якщо сподобалося, лайк, підтримуйте контент. Поки що не один ролик на українській мові у мене, ну, щось не набирає. Але я вірю. Це дуже смачно. Готуйте, пишіть, як вам. Всім до побачення.